Доброго ранку, шановні колеги та батьки! З вами сьогодні вихователь дитячого садочку 287 Завальнюк Наталя Григорівна. Сьогодні ми проведемо заняття з безпеки дитини на тему «Дорожній рух світлофор». Мета нашого заняття – закріпити правила безпечної поведінки на дорозі, закріпити знання про кольори світлофора, а також виховувати вміння самостійно користуватися набутими знаннями в повсякденному житті. Якщо дорогу треба перейти, до світлофору придивляйся ти. Як вдруг він шле тобі привіт, ось зебра, тобто перехід. Червоне світло значить стоп. Стій непорушно значить стоп. Ось жовте світло, зачекай, а на зелений вже рушай. Найбільш розповсюдженими на дорогах є переходи зебри. Рухом там керують наші вірні друзі – світлофори. Азбука світлофора дуже проста. Червоне світло – стій. Жовте – готуйся до переходу. Або навпаки, сигнал, що зелене світло зараз погасне. Отже, зачекай. Зелене світло – знак того, що дорогу можна переходити. Завжди слухайся світлофора. Ніколи не намагайся швидко-швидко перебігати на інший бік вулиці на червоне світло. Навіть якщо автомобіль, що наближається, здається тобі дуже далеким. Ти не можеш вірно визначити його швидкість. Це по-перше. А по-друге, у небезпеці знаходяться й ті, хто дотримується правил дорожнього руху. Отже, водій, рятуючи твоє життя, може збити когось іншого або постраждати сам. Дивись на світлофор, а не на тих, хто, не помічаючи навкруги нічого, мчиться вперед на червоне світло. Це поганий приклад. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, дітки. А ваше домашнє завдання – намалювати світлофор та пояснити, що значить кожний з його кольорів. На все добре! До побачення!